Образах девочек.
Девочки, чуть-чуть поближе, чуть-чуть поближе, под кружочек. Угу. Ліза, починай. Наступ.
На
Суп.
Наступлює брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, і під снігом замре заніміє.
Даша. А я?
А я засміюся, весна відмовляє, і сонце пекуче засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе зацвіте, заспіває.
Молодцы, похлопали.
Молодці. Сідаємо. А тепер дітки з групи «Бджілка» почитають нам віршик «Зима».
Ой, метелиця зима.
Так мы рассказали?
Ну, а потом вы расскажете.
А, ага, все понятно.
Ой, метелиця зима.
Ой, метелицю зима, скриньку відчинила, рукавички узяла, мов пушинки білі, одягла кожух,
Посади. Говори, говори.
одягла кожушок, ще й підперезалась, білу шапку і ширину весело убралась.
Миндер, тебе не надо.
Чи метелиця гуля, співай звідки, хай на полечко летять, стелять сніжинки.
О, молодець яка.
У вас есть там?
Поплескаємо.
Той самий вітер
Ну, а что, откуда я знала, что будет карантин? Я...
Діти старшої групи «Капітошка», у коло станьте, хоровод зимовий починайте.
Які, конечно, компьютер.
Ребята, я я с вами поведу хоровод.
А здравия.
Подождите,
Похоже, що.
А мы пока
Ліза.
Ну, я
Ну,
Здесь снимать на камеру. На поле, на лужок сипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона. В добрий час, в добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. У зоряний ріжок, тоненький голосок, заграла зимонька, зима. І сипався сніжок на поле, на лужок, і усміхалася вона.
Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька, зимонька.
А тепер сідаємо і тихо, тихо, тихо. Чуєте? Що ви чуєте? Метелиця починається. До нас зима приближається.
У біленькому кожушку через поле навпростець в гості йшла зиму подружка, з нею братик морозець. Може ж ти зима, сніжно білая, затанцюй для нас, наша милая, ось ти сніжком, та й білесеньким, подаруй його нам малесеньким, без м'якесенького снігу, дітям радості нема. Ми тебе давно чекали, наша любая зима. Ой же ж ти зима, сніжно-білая, затанцюй для нас, наша милая, посипни сніжком, та й білесенький, подаруй його нам малесенький.
Здрастуйте, мої хороші! Я підкину вам пороші, щоб могли в сніжки ви грати, гарно, добре танцювати. Що ж, потанцюємо з вами?
Малюки, малюки. Младшая группа, выходите ясеньки. Выходите, потанцуем зимой парочками.
Виходьте, виходьте до зими, виходьте. Пішли до
Парами?
Давайте парочками.
Становитесь парочками.
Ева.
Идите потанцуйте, потом будете сидеть.
Ева, бери свою.
Гріша, бери ось цього дружку.
Парочками становитесь.
Виходьте на серединку.
От і Маргарита чого ти зимою вже хочеш танцювати?
Стали парочками по всему залу, по всему залу разойдемся.
Ось.
Разойдемся по всему, по всему залу. Смотрите, какой у нас зал большой. Какой у нас большой зал. По всему залу разойдемся.
Стукає в вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима.
Хлопай! Хлопай!
Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Потише!
Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима.
Потише!
Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Каблучок!
Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Молодці, сідаємо на місце.
Молодцы, садитесь. Середня група.
Ілюша, да.
Це ми чи білка?
Аня, садись.
Білка чи ми? Всі разом фігурки чи одна?
Хай сделают потом. Маленькие
Хай діло чуть одна.
Взялися за ручки і зробимо коло.
Так, беріться, давайте за ручки, будете танцювати. Лера, йди до зими. Зими ручку давай.
У меня только фотографии.
Іра, давай ручку.
Сделай, пожалуйста, образы, чтобы я могла в районо подать, что у нас пошли в образы.
Зробимо велике-велике коло.
Поиграем, підемо гуляти. Пошли.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля.